Ммм. Шкода, камера не передає аромат. Привіт, ви на ютуб-каналі COMFY, я Баритон. Сьогодні наш випуск для справжніх гурманів. Ми познайомимось із кавомашинами преміум класу від W M F. Це нова повністю автоматична серія кавомашин W M F Perfection. Наш вибір, до речі, не випадковий. Цього року німецький бренд «Увага» святкує сто сімдесят років роботи. двісті фірмових магазинів в Європі, а в асортименті майже все. Від ложок до таких от крутих кавомашин. Comfy – офіційний представник W M F в Україні. Тож німецька якість доступна українцям як у торгових точках, так і через інтернет-замовлення. Що цікаво, сплав нержавіючої сталі, з якої зроблений корпус цієї серії кавомашин, винайшли і запатентували у W M F ще в далекому тисяча дев'ятсот тридцятому році. Оце я справді розумію old money. Ми розглянемо основні характеристики на прикладі флагману. Це W M F Perfection вісімсот дев'яносто ель. А потім порівняємо його з двома іншими моделями серії. Відмінностей у них не так багато. Як бачите, габарити кавомашини відносно невеликі, а дизайн мінімалістичний. До речі, це одна з фішок W M F – лаконічність оформлення. За дизайн своєї продукції бренд сумарно отримав більш як п'ятсот нагород. Що тут скажеш? Німецька продуманість. Нейтральні відтінки – все як треба, щоб доповнити кухню будь-яких кольорів і розмірів. Кавомашина розрахована на дві чашки одночасно. Контейнер для молока на один літр, як бачите, винесений окремо. Преміум клас W M F Motion. Скляний з силіконовою кришкою, знову ж таки зі сплаву сталі Кромарган. З нього не треба додавати молоко вручну, як може здатись на перший погляд. Трубку треба лише під'єднати до кавомашини, і вона сама відрегулює потрібну кількість молока в напої. Для очистки системи достатньо лише п'ятдесят мілілітрів води. І все. Ніяких додаткових хімічних засобів не треба. Система автоматично подбає про видалення всіх залишків. Вам потрібно лише натиснути одну кнопку на сенсорній панелі. Взагалі питання очистки дуже продумане. Недарма машина названа повністю автоматичною. Вам потрібно лише вчасно спорожнювати контейнер для жмиху і поповнювати запаси води і кави. Все інше вирішується натисканням однієї кнопки. Для очищення всієї машини вам потрібно лише попередньо додати до спеціального отвору з боку таблетку. І все. Все інше вона зробить сама. Тут же на панелі всі функції управління. Про них ми ще поговоримо окремо. Сама панель проста і інтуїтивно зрозуміла в користуванні. Має високу роздільну здатність, такий собі планшетний дизайн, ємнісні сенсорні кнопки з підсвіткою навколо центрального T F T-дисплея. Кавомашина має світлодіодну підсвітку з кількома режимами.
Розігрів, дозування, готовність та попередження. На дозаторі вона також передбачена. Корпус у моделі вісімсот дев'яносто ель, як я вже сказав, зі сплаву нержавіючої сталі з високим відсотком хрому, запатентований як кромарган. Чому це важливо? Фішка цієї шліфованої і полірованої поверхні у високій зносостійкості. Вона не тьмяніє, не ржавіє, стійка до кислот і не потребує якогось особливого догляду. Резервуар для води вміщує два літри. Для дому, де люблять каву, дуже непоганий варіант, адже це більше як десять порцій без доливання води. Передбачена сигналізація та попереднє сповіщення. Контейнер для зерен на двісті п'ятдесят грам з ущільнювачем, а також досконаленою системою електробезпеки. Про те, що кава в контейнері закінчується, кавомашина вас також сповістить. Це зручно. Передбачено також додатковий відсік для меленої кави. А тепер до головного. Поговоримо про функціонал. Якби йшлося лише про кілька стандартних видів кави на вибір, це був би не W M F. У нашої кавомашини до сімнадцяти готових рецептів, чотирнадцять кавових, а також три види чаю з можливістю більш точно підлаштувати кожен під себе. Наприклад, за кількістю води в напої чи за температурою. Все це легко готується як із зернової, так і з меленої кави. До речі, є чотири окремі режими регулювання міцності кави, три температурні режими і п'ять рівнів помелу. Додатково на сенсорній панелі можна встановити до шістнадцяти окремих профілів користувачів. Кожному за бажанням задати вісім улюблених рецептів, сім з яких змінні для налаштування кави або кави з молоком. Тобто ви один раз регулюєте все, що для вас важливо – густоту пінки, міцність і так далі. А потім просто обираєте свій профіль і насолоджуєтесь. Набридли ці налаштування? Одне натискання і переходимо на інший готовий рецепт. У нашої кавомашини також є другий додатковий термоблок, спеціально для гарячої води і підігріву молока. Що ж це дає? Ідеальну температуру підігріву раз, густу надніжну пінку два. Тепер кілька слів про те, що під корпусом у нашого гуру кави. Модель W M F Perfection вісімсот дев'яносто ель оснащена металевим заварником, що має власну систему самоочищення, а також вбудований термоблок. Він повністю самообслуговується і ніяких зусиль з вашого боку не потрібно. Система запатентована. Кавомолка також з нержавіючої сталі і має п'ятиступінчасте регулювання. До речі, у неї власна запатентована система управління, завдяки якій і міцність, і температуру напою зберігають задані параметри, не зважаючи на довгі роки експлуатації. Німецька якість – це коли навіть резервуар для води і контейнер для кавової гущі мають власний патент на зручність використання. Останні, до речі, із сигналізацією і попереднім сповіщенням. Тиск помпи, і це дуже важливо, становить п'ятнадцять бар. Чому це важливо? Тому що від цього показника залежить власне сам смак. Більше п'ятнадцяти бар для таких кавомашин – це рідкість. Піддон для крапель на шістсот п'ятдесят мілілітрів з конструкцією проти подряпин. Пластикові бортики з решіткою з кромарган та сигналізацією. Здається, ця машина вміє попереджати заздалегідь про все. Ну а як щодо шуму?
У W M F просто не могли не врахувати цей параметр. У кавомашини передбачена безшумна система насоса та розподільника зі спеціальною технологією демпфування, тобто зменшення коливань і шуму в пристрої під час роботи. В комплекті з кавомашиною йдуть такі аксесуари: фільтр для води, вкладки для чищення, засіб для видалення накипу і ложка для меленої кави. Ну а тепер, як я й обіцяв, ще дві моделі з серії Perfection. Це модель Perfection шістсот шістдесят та Perfection сімсот шістдесят. В чому ж їх відмінність від флагмана? Перше — це більш компактні розміри, особливо у шістсот шістдесятої моделі. Також склянка для молока тут нуль цілих шість десятих літрів проти літрової у флагманської моделі. Але найголовніше — це менша кількість готових рецептів кави і профілів користувачів. Наприклад, шістсот шістдесята модель має лише вісім профілів, в кожному з яких по вісім улюблених рецептів. У сімсот сімдесятої моделі це шість профілів, також з восьма рецептами. Нагадаю, що флагманська модель W M F Perfection F A C M вісімсот дев'яносто L має шістнадцять профілів одразу. В них так само по вісім рецептів у кожному. Ще трохи відрізняється за розміром і сенсорна панель. Ну і останнє — це матеріал корпусу. Якщо у вісімсот дев'яносто L корпус повністю виконаний з нержавіючої сталі кромарган, то у шістсот шістдесятої кавомашини ним оздоблена лише передня частина, а у сімсот шістдесятої окремі інтегровані елементи. Всі ці відмінності можуть здатись не надто суттєвими, але погодьтесь, у преміум-сегменті важлива кожна деталь. Пишіть в коментарях, які функції вам особисто сподобались, ну а які ви вже, можливо, самі встигли затестити. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал і до зустрічі у нових випусках. Па-па!